Друзі, всім привіт! Давненько з вами не бачились. Це мій кіт Альфік, до речі. У мене є ось такий системний блок, ретро, раритет. Бачите, самі формат АТ. Ззаду то кабелі, то не дивіться, то нічого. І у мене ще є ось така покупка. Я не знаю, чи доречно це в 2025 році. Ви, напевно, скажете, що ні, не доречно. Я купив цей набір за 500 гривень. Це ліцензійна версія Windows 98. На жаль, не українська, а російська. Хоча я думаю, що для русаків це було не актуально, вони звикли все в своєму житті на комп'ютері скачувати з торрентів, взламане і піратське. Це, напевно, краще пізно, ніж ніколи. Я теж користувався піратським з дитинства. На першому моєму комп'ютері стояла вінда, потім я вже її переставляв на піратську з якогось там диску реаніматор. Звичайно ж, так робити не можна, хоча в дитинстві я навіть і не знав, що Windows треба купляти, і інші програми, ігри треба купляти. Ну, як зараз роблять нормальні цивілізовані люди, тобто ми українці. Не знаю, я вже років 5, напевно, не скачував ігри з торрентів, я їх купляю в Steam там і в інших всяких там програмках. Ні, брешу. Іноді скачую, але тільки для тестів, для контенту для YouTube. Тому що, наприклад, Відьмак 3 мені ця гра не подобається, мені прийшлося її качати з торрентів, щоб вам показати на своєму каналі. Ну, я не бачу сенсу її купляти, бо я не буду в неї грати. Я вважаю, що це нормально. Не купляти те, чим ти не будеш користуватися. Той же Stalker 2 одразу був куплений ще до його виходу за 2 роки, напевно. Ну, мова не про те. Ліцензійна вінда 500 гривень, не знаю, чи працює. Тут є, бачите, запускаючий диск. Є сам компакт-диск, є код на ньому. Не знаю, хтось може зробити скрін і використовувати, мені не жалко. Сам факт, що вінда ліцензійна, вона куплена не в 97-му році, коли у мене був перший комп, але не знаю, ну приємна покупка, ну захотілося мені купити. Не треба судити строго, я думаю, що дехто з вас, хто дивиться, половина скаже, що це бред, не треба було купляти, просто скачав би, поставив би. А половина скаже, що да, прикольна покупка, напевно скаже, я не знаю. Пишіть в коментарі. Ліцензійна вінда, в принципі, 98-ма, друге, це Second Edition. Чому Second Edition? Я шукав саме Second Edition, тому що сюди можна поставити підтримку USB. А мені це дуже важливо, для того, щоб не мудохатись з перекиданням вінчестерів там у свій основний комп і не перекидати туди все, що мені потрібно. Ось так виглядає системничок, що ми бачимо ззаду одразу. У нас тут є USB-порти, VGA є, ось такий, до речі, поржавівший, бачите, поржавівший. Все, в принципі, корпус, напевно, лежав десь в якомусь підвалі чи гаражі, тому що є сліди корозії на металі. Я не знаю, працюючий він чи ні. Є у нас звукова карта і старенька сітєва карта. В принципі, можна навіть спробувати вийти в інтернет, тому що є RJ45, можна підключити до свого роутера. Давайте зараз знімемо кришечку, подивимось, які всередині має електронні компоненти. Я думаю, що це якийсь Pentium 200, можливо, MMX навіть. Давайте розберемо, поглянемо. Так, зняв я кожух. Що ми одразу бачимо? Що у нас є ось такий блок живлення. Скільки ж він у нас ватт? 200 Вт, бачите, PS200NS. АТшний блок живлення. Тут бачите, як було зручно, до речі, ви могли заживити вашу систему, ваш комп'ютер всього одним кабелем ось сюди, 220 вольт в розетку. А інший кабель вже йшов на ваш монітор звідси. І включаючи основний ваш системник, ви вмикали і монітор. Не треба було вести два кабелі в розетку. До речі, як воно пахне, ви б знали. Схожий запах я відчував на заводі «Юпітер», покинутому в місті Прип'ять в Чорнобильській зоні. Так, Альфік, не заважай, будь ласочка. Альфічик. Що ми тут бачимо? Що у нас чіпсет VIA якийсь, сокет 7. Сокет 7 якраз був для Pentium вперше. Ось такий прикольний кольорочок. Він, до речі, крутиться, це вже плюс. Тут ми бачимо, почнемо зверху. У нас вставлена оперативна пам'ять формату DIMM у верхній слот SDRAM. Не знаю, скільки її тут, напевно, 64, може 128. І ще у нас були два слоти під SIM пам'ять, під стару SIM пам'ять. У мене десь вона, до речі, теж є. Ми маємо ось такий старий роз'єм живлення AT формату. Я пам'ятаю, що якщо він складається тут з двох половинок, з лівою і з правою. Якщо його неправильно вставити, тобто я пам'ятаю з дитинства, що чорні треба, щоб були разом. Ось вони чорні. Якщо вставити по-іншому і включити, і немає захисту у системному блоці, то ви просто спалите свою материнську плату і, мабуть, спалите свій блок живлення. У нас тут клавіатура підключається старим таким роз'ємом DIN, DIN 5 він називається. Ось він, DIN 5. У мене куча перехідників, до речі, дуже дякую тим, хто присилав своє залізо. Все залізо у мене, я нічого не продаю, у мене вже пів гаража в цьому залізі. У кого є старе таке залізо або якесь нове, але ви не користуєтесь, хочете викинути, присилайте мені, будь ласка, все на обзор покажу, передам вам привіт і буду користуватись. Для мене це справжній скарб, раритет, я це дуже полюбляю. У нас тут є жорсткий диск Fujitsu, до речі, якийсь, напевно, це він вже замінений був, бо ці компи продавались З HDD там по 1, по 2 гігабайти. Це зараз вони будуть уже 1, 2, 3, 5, 10 терабайт. Тоді були гігабайти. У нас є CD-ROM, дуже сподіваюся, що він працюючий. Дуже хочеться перевірити, чи працює наш диск, який ми приобрели, новий, з Віндою, з ліцензійною, і ліцензійну Вінду вже встановлювати. У мене це вже третій Pentium перший, і ще є AMD K6, який можна теж вважати, в принципі, швидким Pentium першим. У нас тут є 4 слоти PCI, в одному з них стоїть відеокарта. Даю 100%, що це S3. Давайте подивимось. Ні, це ATішка якась. Йо-моє, я був впевнений, що тут S3. Це AT MAG 64 AT. Не знаю, що це значить, але у нас тут додана ще пам'ять, видно вам чи ні? У нас є, да, тоді на відеокарти можна було додавати пам'ять. Бачите, тут є напаяні два чіпа, вони йдуть по пів мегабайта. І два можна ще вставити було. Два модуля по пів мегабайта. Тобто тут має бути в загальному 2 мегабайти пам'яті на цій відеокарті. Вона не має 3D, скоріше за все, ніякого, але як 2D вони чудові карти були. Так, у нас є звукова карта ESS, така сама, як у мене була у першому комп'ютері моєму в 97-му році. Хоча ні, у мене не було, я брешу. У мене не було ніякої звукової карти. Звукову карту вже приніс мій батько. Купили окремо ми, отаку теж ESS 1869 була. А це у нас 1868F називається. Не знаю, крутіше вона чи ні, але якщо вона є, це теж непогано. Колоночок у мене, до речі, нема. Треба прикупити якісь колоночки. Або може у когось є, ви можете віддати. Для такого компа було б супер. Візьму в дар. І мережева карта якась. Не знаю, працюючи чи ні, що тут взагалі встановлено. Давайте ми зараз ввімкнемо зараз і подивимось. Кеш, до речі, тут теж був тоді розпаяний на материнці. Його тоді не було на процесорі. Це якийсь Pentium перший. Я думаю, що це Pentium перший, думаю, 200 МГц. Ставте свої ставки, зараз будемо вмикати. До речі, тут була така важлива річ, тут 220 вольт на вимкнення йде прямо на кнопку, ось сюди. Прямо ось сюди на кнопку воно йде. Там йдуть два, ось, о, бачите, ось цей кабель. Ось. О. І дуже важливо було, щоб він ніде не коротив на корпус, бо це могло призвести до поганих наслідків. Ось така була системка. В принципі, в общих чертах, я думаю, вам понятно. Я не якийсь професіонал, я вам показую своєї юзерської точки зору. Ось, я просто любитель в компах і дуже люблю ось таке ретро. А як воно пахне, жаль, що я камерою не можу це передати. Пахне, знаєте, таким залізо, бетон плюс якась гниль невеличка. Ось такий запах. Ось так виглядає спереду.
Ось так олдово воно все запускається. Бачите, 40 із CD-ROM. CD-ROM теж вже куплений був потім, бо тоді були CD-ROM 8 або 16X. Так, ну що, давайте запустимо, подивимось, що там. Так, все у нас підключено, показую. Ось так. DIN 5 клавіатура, монік, миша і навіть мережа. Підключив до роутера, давайте запускати. Пішла загрузка. Частота у нас не показується, але у нас одразу є ввімкнення. Ввімкнення, да, все правильно я сказав. І у нас Pentium 233, це максимальний Pentium перший, дуже рідка штука. Йо-майо, це круто. Я колись розганяв, у мене був Pentium 166, мій перший комп'ютер домашній. А у вас, до речі, який, пишіть в коментарі. Я його розганяв до 210, і він іноді у мене давав, коротше, не синій екран, а, да, синій екран, по-моєму, було в 98-й вінді. Так, у нас BIOS Award Modular 451 PG. Такий самий, як і у мене був на моєму першому компі. Чіпсет у нас якийсь VIA, бачите, 98-го року версія BIOS. Це вже такий доволі свіжий був Pentium. У нас 128 МБ пам'яті. Зараз покажу, як BIOS виглядає. Ось так виглядає BIOS. До речі, батарейка вже в ньому сіла, бачите? Батарейку під заміну. Звичайно ж. Ось так. <laughs> Звідти такий звук, до речі, йде. Чуєте? Як будто кулемет якийсь стріляє. От, отак виглядає BIOS. В принципі, отут у нас вибиралося або завантаження з дискети, або з CD-ROM, бачите, CD-ROM, або C. C – це жорсткий диск, на якому стоїть вже система операційна. Ось так можна було ввімкнути або вимкнути захист запису BIOS, бо іноді декотрі віруси, якщо ця функція не була ввімкнена, могли вам коротше, перезаписати ваш BIOS і ваш комп не включиться. У мене таке один раз було. Так, давайте подивимось, чи стоїть тут якась операційна система. Клас, як швидко він завантажується, швидше, ніж мій основний комп. Нажимаємо Escape, пропустимо і подивимось, чи живий взагалі Вінчестер тут. Чи живий Вінчестер? Ну, він оприділився, і CD-ROM теж оприділився. Показує, що battery fail, тобто наша батарейка вже здохла, треба її міняти. Ну, звичайно, пройшло вже років 20, напевно, як цим комп'ютером не користувався. У нас тут встановлена Windows 98, скоріше за все, піратська. Будемо перевстановлювати на ту, яку я купив ліцензійно, щоб наша совість була чиста.
Так, дивимося, що у нас завантажиться зараз тут. Так, миші нема, миша була у нас або комовська, або PS пополам. Зараз, до речі, на цьому відео будемо розпечатувати ось цей пакунок з Віндою, з ліцензійною. Він повністю запечатаний, як бачите. Зараз будемо його розпечатувати та встановлювати Вінду. Ну, я не буду знімати, як я встановлюю Вінду, звичайно, бо <laughs> ну, ви вряд ли будете це дивитися. Так, щось він знайшов, клавіатура у нас працює, це вже добре. Питається знайти драйвера на флопі диску, але, напевно, не знаходить їх. І так, система запустилась, навіть миша USB-шна запрацювала. У нас на цьому компі нічого немає, бачите, абсолютно пустий диск. Тобто ми зі спокійною совістю можемо встановлювати сюди нову систему та тестувати CPU-Z, там AIDA64 і деякі ігри тих часів пробувати. Інтернет, напевно, теж не буде працювати, навряд чи стоїть драйвер. Хоча давайте спробуємо. Ні, він питається якийсь модем знайти. Ніяких модемів у нас тут нема. У нас є тільки мережева карта, яка підключена зараз до мого роутера. Бачите, він не знайшов драйвер, напевно. Update driver. CD-ROM Drive. У нас, в принципі, є CD-ROM з легальною офіційною копією Windows. Давайте її відкриємо зараз. Так, ну що, розпаковуємо цю віндушечку. Треба ще ж так розпакувати, щоб вона зберігся сама упаковочка ця. Прикиньте, я спершу його відкриваю, воно вийшло, мабуть, року в 98-му, 97-му. І оце я його відкриваю вперше. Отак. Так, це у нас, напевно, книжечка по Windows. Ось така книжечка. Ось, кому цікаво, можете зробити стоп-кадр та почитати. В принципі, руководство з експлуатації інтернету, ну як в інтернет вийти написано. Як встановлювати, напевно. Ось сам диск. Зараз ми його перевіримо, чи він працює взагалі. Так, чи можемо ми його відкрити, не відриваючи від книжечки?
Да, дійсно, річ нова. Ще досі клей тримає. О, він уже сам так відвалився. Ось так виглядає ліцензійна Вінда 98. Я ж кажу, я в дитинстві навіть і не знав, що її треба купляти. Настільки оця росіянська культура просочилася до нас. Ви подивіться, як воно виглядає. Воно нове, просто новесеньке. Да, ця вінда зараз вже нічого не коштує для звичайного юзера, для звичайної людини, хто користується телефоном, комп'ютером, там, ноутбуком. Це вже старе. Але для мене, для любителя ретро історії, це просто скарб. Я думаю, що якщо ви відкрили цей відос, ви теж це все розумієте. Зараз поставимо цей диск. Можливо, він вже навіть і не працює, я не знаю. І ще у нас в комплекті йде дуже теж важлива річ на той час, це ось така запускаюча дискета. Бо на тих старих компах ви могли запуститись зі дискети. На ній встановлена якась спрощена версія DOS. Це такий чорний екран з командною строкою. І з цієї командної строки, вставивши ось цей CD-ROM, ви запускаєте саму установку Windows. Ну, для тих, хто знає, нічого нового я не сказав. Але раніше не ставились Windows з флешки, як зараз, а встановились ось таким чином. Потрібна вам була дискета і диск з Windows. Не всі диски були запускаючі. Тобто ви могли вставити цей диск, поставити загрузку з нього, але нічого не произойде, поки ви не загрузите, не завантажите з цієї дискети. Так, ну що, невідомо ще, чи працює сам CD-ROM, не те, що диск, а сам CD-ROM чи працює. Зараз перевіримо. І ось ще можемо цю запускаючу дискету вставити у дисковід. Ось таким чином. Так, давайте спробуємо, чи відкривається CD-ROM взагалі. Да, CD-ROM працює і сам диск працює. Супер. І ми можемо абсолютно легально вибрати папочку Win98. Але драйверів тут я особо не бачу. Це у нас драйвери на мережеву карту. Блін, я навіть не знаю, де їх тут можна взяти. Давайте не зробимо не так, а просто виберемо CD-ROM Drive. Може, він сам якось пойме, в якій папці треба брати цей драйвер. Ну, є у нас уже такий диск.
Типу, ставте. Ну я ж ставив, блін, мене це так бісило, чесно кажучи. Боже, тут ще ця російська стоїть. Диск Е. А просто нельзя диск Е вибрати. Ні, не хоче. Ну і фіг з тобою. Не хоче поки ставить, фіг з ним. Але саме головне, що диск у нас читається. Ось він навіть запустився, бачите? Відеокліпи якісь. Що за відеокліпи? Навряд чи це запуститься тут. Хоча все може бути. Ні, щось йому там не вистачає. Воно йде, дивіться, як відео працює на Pentium першому. Дивіться. Не знаю, скільки це кольорів, 8 чи 16 кольорів. Але воно з горем пополам йде, якийсь мультик. Прям на диски з ліцензіонною віндою 98. Капець. Прикол. Реально прикол. Так, чи читається у нас дискета? Поки що не бачу, щоб вона читалась. Взагалі воно навіть. О, оце оченятко навіть не горить, воно зелене потрібно, щоб горіло. Можливо, шлейфу капець прийшов, чи він відійшов, там зараз буду дивитися. У нас взагалі вся система висить. Даже мишка не їздить. Коротше, треба розбиратись. Ну, то, що диск працює, це вже хорошо. Зараз, напевно, його виключу з кнопки та подивлюсь, як там підключен шлейф до флопіка. Коротше, прикол в тому, що флопік тут взагалі ніяк не підключений був. Навіть живлення ось не підключене на нього. Я не знаю, чому так. Той, хто мені, я не пам'ятаю, продав чи віддав вже цей комп'ютер. Просто флопік вимкнув. Зараз буду шукати шлейф, підключати флопік та буду сподіватися, що він працює. Так, поставив я ось такий вже сучасний шлейф від ASRock на флопік. Коротше, флопік заработав. І знаєте, що я змінив? Зараз вам скажу. Я змінив ось цей параметр, я ще з дитинства пам'ятаю, що він іноді допомагав. Boot up floppy, а swap floppy drive. Ось цей параметр я поміняв. І флопік у мене щось почав працювати. Це там щось пов'язано з типом шлейфу, наскільки я пам'ятаю. Ось, все, він працює. Зараз подивимось, чи працює, запускаючи диск Windows 98 з оригінального ліцензійного диску. Бачите, він не хоче поки що його читати. Ну, можливо, що це сам флопік не працює.
Не хоче він читати його. Так, ну що, момент істини. Чи працює загрузочна дискета? Ні, щось вона не хоче працювати, не знаю чому. Напевно, їй настав все-таки капець. Цій дискетці, бачите, все-таки час бере своє. Ця дискета не працює. Зараз запустимо Windows і просто з вами подивимось, можливо, вона взагалі не читається. Якщо вона читається, ми просто зможемо спробувати ще раз її сюди накатити. Зробити завантажувальну дискету Windows 98. Але я думаю, що їй просто капець настав у цій дискетці. Тут, до речі, хто не знає, є ось такий захист був від записування. Якщо стоїть отак, то дискету можна записати. А якщо ось так переключити, то запис на дискету заборонений. Так, саме цікаве, що дискета читається. Ось вона прочиталась. Ось файли на цій дискетці. Я б сюди, звісно, ще якийсь Volkov Commander поставив. Ось показує об'єм 1,27 МБ і вільно 119 КБ. Не знаю. Давайте запустимо перевірку. Не знайдено ніяких помилок. Давайте повну спробуємо. Ну, я не знаю, щось з завантажувальним сектором все-таки на цій дискетці щось сталося. Що саме, я не знаю. Просто хотілося б саме оцю оригінальну дискету запустити. Це вже інший комп я взяв, бо на тому те ж саме була помилка. Я думав, що проблема у флопі диску, що він не хоче читати взагалі дискети. А виявилося, що на другому компі моєму теж ретро, ось такий у мене AMD K6-2 там стоїть процесор. Є, до речі, огляд на моєму каналі на нього. Спробувати хотів на цьому флопіку, бо тут заздалегідь я знаю, що він працюючий. І виходить, що щось з самою дискетою. Ну, можна сказати, що половина комплекту працює, сам диск працюючий. А це, напевно, найголовніше. Ну і те, що у мене є ліцензійний ключ, і що воно у мене є куплене. І я тепер володар ліцензійної Windows 98 в 2025 році. Скільки років пройшло вже, йо-моє. Досить вже піратками користуватися. Так, ну і ось ми бачимо результат повної перевірки дискети ліцензійного Windows 98 Second Edition. І ми бачимо, що у нас 22 мегабайти у, бачите, повреждені сектори. Так що цій дискетці, скоріше за все, хана. Але нічого страшного.
Жаль тільки, що етикеточка отака, я її нормально звідси не перекину на іншу дискету, а це оригінальне все. Для тих, хто поціновує все оригінальне, це, звісно, має сенс. О, дивіться, воно виправило, походу. Почало загружатись цієї, дивіться, працює. Тут ми можемо вибрати загрузка з підтримкою CD-ROM, да? Або без підтримки CD-ROM. Або Win 98 Setup from CD-ROM. CD-ROM ми вже ставили. Я сподіваюся, що він працює. Ну, саме CD-ROM. Зараз спробуємо. Щось у нас все зависло, не знаю, в чому справа. Так, поставив я завантаження CD-ROM, і що ми бачимо? Це для мене, звісно ж, це мене здивувало, я думав, що цей CD-ROM не завантажувальний, але він завантажувальний, бачите? А ну, чи працює? Така ж сама менюшка, як і на флопі диску з комплектом. Давайте Windows 98 Setup натиснемо. Чи піде у нас встановлення Windows? Так, бачите. Завантажилась установка самої Windows. Ну, сюди ми встановлювати будемо трошки пізніше Windows. Але суть цього відоса була просто зробити розпаковку оригінального Windows 98, який був актуальний більше 20 років тому назад, ще у 97-му, 98-му, ну максимум там до 2003 року, можливо, користувалися цим Windows, потім вже була XP, Vista, 7 там і так далі. Ну, XP була така, що я пам'ятаю, така найрозповсюдженіша, і мені вона дуже подобалася. Якби вона підтримувалась на певних комп'ютерах у мене стареньких, вона б і досі стояла. Всім дякую за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте канал, напишіть, будь ласка, враження від цього відоса, чи треба було мені таку покупку робити, але ну, я для себе знаю, що треба, бо мені це цікаво, і я хотів мати саме ліцензійну версію Windows, як і всі інші, в принципі, теж придбав би, да, які були на таких носіях, на CD-дисках, там, да, і MS-DOS, в принципі, я придбав би якісь ліцензійні, але зараз дуже важко їх знайти на барахолках, можливо, на якихось аукціонах типу eBay вони є, але доставка в Україні зараз неможлива звідти. Так що якось так, канал про ретро, канал про нові збірки, але взагалом канал більше про ретро.
Тому що це цікаво мені, я не як професіонал, як любитель цього всього. Буду тестити програмки, ігри, збирати різне ретро-залізо. Якщо у когось щось є, щось валяється в гаражі, там гниє, можете віддати мені, я зроблю обзор, передам вам привіт. Буде і контент, і мені приємно, і вам, напевно, приємно, <laughs> да, чимось поділитись, щоб якась річ ще далі продовжувала жити і виконувати якісь функції, хоча б ось так просто для контенту. Всім дякую за увагу. Буду сподіватися, що буде натхнення робити відоси частіше на цей канал, тому що у мене більше ніж півроку відоси тут не виходили. Просто не було натхнення, було багато роботи і ніколи було крутити залізяки. Зараз часу трохи більше стало, думаю, що я виправлюсь. Все, всім дякую за увагу, всіх вас обійняв. Слава Україні!